У Ісаака розлади поведінки. Що він може зробити? Це Ісаак. Ісаак має двох братів, а також матір і батька. Вже три роки вони мешкають у Нідерландах. Ісаак ходить до школи. Він любить гратися з друзями на вулиці. Ісаака легко розсердити. Ісаак часто свариться. Якщо йому щось не подобається, він злиться. Дуже злиться. Наприклад, якщо йому говорять, що чогось не можна, він починає лаятися або битися. Він звинувачує у цьому інших. Іноді він також ламає речі. Ісаака це дуже непокоїть. Кожен з нас часом злиться. Проте Ісаак злиться занадто часто. Він часто б'ється. Через це багато хто з дітей вважає його несповна розуму. Або ж вони бояться його. Ісааку це насправді аж ніяк не подобається. Ісаака це просто дратує. Батько Ісаака звертається по допомогу. Ісаакові батьки не знають, що їм слід робити. Інші батьки кажуть їм, що Ісаак злий. Ісаак робить те, що робити не можна. Іноді батько Ісаака карає його. Проте і після цього Ісаак не слухається, а лише ще більше злиться. Батько хоче звернутися по допомогу для Ісаака. Він телефонує сімейному лікарю. Ісаак з батьком йдуть до сімейного лікаря. Ісаак та його батько розповідають про свою проблему. Лікар їх уважно вислуховує. Сімейний лікар каже, що Ісаакові потрібна допомога. Сімейний лікар скеровує Ісаака та його батька до психіатра. Сімейний лікар разом з муніципалітетом можуть організувати надання допомоги для дітей. Дитина завжди може прийти на співбесіду разом із супроводжувачем, людиною, кому дитина довіряє. Ісаак та його батько відвідують психіатра. Психіатр – це лікар, який допомагає людям через розмову з ними. Іноді психіатр може призначити своїм пацієнтам ліки. Психіатр уважно вислуховує людей. Він багато знає про дітей, які мають проблеми. Якщо ти не бажаєш або не можеш говорити нідерландською мовою, можна запросити перекладача. Він допоможе перекласти твої слова.
Ісаак спершу знайомиться з психіатром. Спочатку психолог досліджує ситуацію. Він ставить запитання Ісаакові та його батьку. Також він може звертатися до школи. Це допоможе йому визначити, які саме проблеми має Ісаак. Після цього психіатр надає Ісаакові допомогу. Психіатр каже, що в Ісаака спостерігаються розлади поведінки. У Ісаака спостерігаються розлади поведінки. Що таке поведінкові розлади? Слово «поведінка» означає те, що ми робимо. Поняття «розлад» означає, що щось йде не так, як би хотілося. Не всі люди з розладами поведінки поводяться однаково. Багато дітей з розладами поведінки легко зляться. Тоді вони, наприклад, починають лаятися. Іноді вони також крадуть. Вони не відвідують шкільні заняття. Вони люблять знущатися або ж ламають речі, а іноді ще і б'ються. Діти в усьому світі можуть мати розлади поведінки. У кожній школі можна знайти дітей із розладами поведінки. Деякі діти вже народжуються з такими розладами. Може, ви пережили щось погане, наприклад, удома або в країні походження. Іноді розлади можуть ставати серйознішими, наприклад, коли вдома у дитини недобра обстановка, або ж коли у дитини мало друзів. Ісаак отримує допомогу. Ісаакові важко жити з поведінковими розладами. Психіатр надає йому допомогу. Він вчить Ісаака, що робити, коли він злиться, а також як він може вирішити свої проблеми і як йому краще дружити. Також допомога надається батькам і вчителю Ісаака. Вони вчаться, як їм допомагати Ісааку. Ісааку вже краще. Завдяки отриманій допомозі Ісааку стає краще. Він все ще часто злиться, проте він вже навчився, що і як робити, аби йому було краще. І тепер він ліпше може вирішувати свої проблеми. Зараз у нього стало більше друзів.